Просто несправедливо, якщо людина бажає переживати добро в своєму житті, але при цьому всьому відкидає Бога. Тому що, по суті, коли вона це робить, вона відкидає сутність добра і хоче залишитись із результатами цього добра. Але це несправедливо. Тому виходить, якщо людина відкидає Бога, але при цьому всьому користується різними благами життя, то це просто Божа милість. Але Божа милість, вона не буде вічною. Мається на увазі, що прийде смерть, і людина, відкидаючи сутність добра, вона отримає справедливі результати. Вона отримає страждання, біль і ті всі муки, які повинні людину застати за те, що вона відкидала саму сутність добра. Тобто пекло – це, по суті, всього-навсього результат того, що людина відкидає добро, відкидає саму сутність добра, відкидає Бога.